Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні субота, я ось їздила в місто по справах, зараз приїхала і будемо щось поробляти. Сусіди всі косять траву, так що сьогодні в нас гучно, але тепло. Зранку було прохолодно, зараз розпогодилось. І хочу сказати, що вчора ввечері висадила я капусту розсади, подивилась по погоді, що сьогодні повинно бути так хмарненько. Ну, воно не зовсім хмарненько. Тож треба йти ще на город, подивитись, що вона там. <laughs> Пов'яне так пов'яне. Ну, я швиденько її пересаджувала з парника, тож думаю, все буде нормально. Так, зараз покажу, що я купила там для свинок трошки. Так, а що я взяла? Це я ось взяла родзинки, ось така гарна ціна якраз на Пасху. Потім яблука захотілось, яблук. І ось перейдемо те, що для свиней. Взяла ось такий премікс, додавати тільки ці свинки, що поросилася мамочки. Ну, треба, бо вона і підхуднула, і щоб поросятка також більше отримували якихось і вітамінок. Хоч ми їй і укольчик робили, ну, нехай буде. Ось дали нам голку таку добрячу і взяли ще ось зробити ін'єкцію білій свині звичайній. Тут діюча речовина івермектин, але ось називається воно так. Треба зробити. Воно йде і від глистів, і від всяких болячок, ті, що на шкіри. Ну, нам глисти ми вже їм ганяли, ну, не помішає, а от в неї, коротше, шкіра нам не подобається. Ось так от. І ось також кубатін спрей, ось таку штуку взяли. Так, це сюди. Ой, вилізла голка. Тут голка така, ух. Взяла ось крило. Де ж та ціна? Десь була ціна. Ось таке крило вісімдесят чотири дев'яносто. І ось шматочок. А що це воно таке? Шматочок лопатки взяла. Женя замовив, сказав мені шашлик. Це дитина не їсть м'ясо, але сказав, шашлик буде. Тож буде завтра у нас шашлик. Ну, сьогодні вже це ви будете дивитись. Так, іду до капусти. Лежить моя капусточка. Ну, тут я стою, тут вітерець, думаю, <laughs> не зав'яне. Ввечері її обов'язково полью. Я вже, звичайно ж, так садила, так що прийметься. Якась, звичайно, маленька, сама менша там підв'яне, а те повинно прийнятися. Я вчора, до речі, не показувала, але <laughs> висадила всю капусту. Казала, трошки-трошки.
Так, а зараз йду переодягатися там, що ми поробимо в дворі, і треба йти досапати полуницю. На городі вітерець продуває, так що не дуже спекотно, можна буде щось робити. Звісно, ця полуниця не саме головне, що є, але хочеться її сьогодні висипати. Завтра неділя, ще й вербна, тож будемо відпочивати, звісно. Смакують, смакують. Це в нас є тут один манюпунький, ну зовсім манюпунький. Я зараз не хочу вже йти. А вчора я знімала відео, там ставлю. У нього аж кісточки світяться. О, ось це. Оце, оце в неї є таке. Перехвалила. Я думала, що то йому не перепадає, так сказати. Але ні. Він на цицьки сидить, все добре. Просто не росте. У нас такі в тому році двоє було дівчаток. Ми їх залишили. Одну, правда, подарували, а одну собі і потім зарізали. Вона погано росла, але вже одинадцять кілограмів мали ми. Так що такі карапузи. Різні. В тому році в неї було десять штучок, і вони всі одинакові були. А тут дванадцять і троє таких манюпуньких. Я ж кажу, краще ото там сім, шість і такі вони. Один в один, ніж отак багато. У нас, е, крім цієї ж свинки, в тому році ще була сестричка її, то також вона привела аж чотирнадцять штук, і чотири такі браковані були. Вони потім відійшли, там один взагалі, що миша був, що хом'ячок. То ми її того й прибрали, бо нам не сподобалося. І як поросятка, ну там ще багато причин було, ми її прибрали. А це зайду сюди, не скажу, що надовго, але отак хвилин десять сяду і дивлюся. Так вони мені подобаються. Подобаються, хочеться взяти їх, пожмакати, потіскати. Ну, туди далі я вже це буду робити, коли вони більші будуть. Я вже таке робила, да, булочка? В цьому році щось я перехвалила булочку. Така вона, ух, стала. Я не скажу, що вона там прям кидається, як ото розповідають, але береш поросятку, а вона біжить відразу за тобою. Дивіться, як дві ніжками туди-сюди, туди-сюди відгортають все. От такі малюки. Жопи повиставляли.
Так що, булочка, там будемо додавати тобі премікс, щоб і ти гарненька була, і поросятка гарненькі. Через тиждень буду їм вже, її буду виганяти, я так в тому році робила, її ото там на хвилин п'ятнадцять виганяла пастися, а вони ставлю їм цей, ну, підгодовувати. Поки вона гуляє, вони там чмакають, бо так вона все з'їсть. Ну, звичайно, і вона їх вчить в своєму кориті. Що і як. Да? Зараз я вас там приберу, хоча я в день сьогодні вже прибирала ось тут в куточку, бо вона там свої справи робить. Ну і вони ж туди йдуть, тож прибираю, щоб чистенько, щоб ніяку заразу не підчепили. Повидвигала. Ця цегла була, двері я приклала, бо вони туди лізуть, потім пищать. Миска ця стояла в сараї біля корита, так. Ой, чухаєш, чухаєш. Почухаться. Все витягла. Кинула всім по жменьки трави, щоб мовчали, бо це ж не дадуть знімати. Сьогодні цей отримав укол, але цей раз-два і все. А ось цією це було щось чимось. Вона там воно і побита, і подерта, замазували вже її, треба ще зверху вон замазати. Вона тут верещала на все село. Ну, то, що верещала, а то, що я звикла лежечки в'єтнамцям. Раз-два і все. А ця ж ні, вона не ручна. Інколи буває, Максим там підійде, її чухає, то вона може лягти, а так ні. Ну, завтра ще тебе там помиємо, така в неї шкіра якась негарна. А це ще хочу за неї поговорити, що нам всі знайомі кажуть, і ви, підписники, щоб не годувати цими преміксами. Ну, ми гадаємо, ну така наша думка, що одну свиню ось так невигідно годувати, купувати е, премікси різні. Краще б уже б її не купувати, а купили б уже м'ясо на ті гроші та і все. А так, на домашньому, звичайно, вона довше росте. Але росте потихеньку. Я ось так дивлюся. Ну, мені вона кілограм вісімдесят. Ну, на відео, звичайно, ви не скажете. Це якби там, ну, подивитися, там я або Максим стали, то так, ну, видно було б, яка вона. Але от, ну, я от кажу, що вісімдесят десь її є. Звичайно, вона така якась висока на ногах, але росте. А от сусід сьогодні наш проходив і каже, немає її тут вісімдесят, каже, п'ятдесят. Кажу, та ні, ви що, її сьогодні Максим, він не міг її подужати, коли ми укол робили. Кажу, її більше. Каже, давай спорить. Каже, давайте, коли будемо різати, ви прийдете, подивитеся, скажете свою версію, а я свою, а потім буде вирішено, коли зважимо. Так що так домовилася. А потім він пішов, сама до себе сміюся, кажу, це ж <laughs> ви й будете різати її, бо ми це не робимо. Ми тільки обробляємо, а Різать приходить або сусід, або тато чоловіка до нас приїжджає. Ну, в'єтнамців там раз-два заламав і все, а цю треба обов'язково ще когось кликати, бо я в такому участі не беру. Так що ось так от. Якби ми тримали там штучки дві їх, то так можна було купувати той премікс, одну продати, і вона б укупила. Ну, як м'ясо, може, розібрано. А так, для себе. Це наша перша біла свинка. Спробуємо, що і як. Потім будемо дивитися. Друзі, в нас уже вечір на вулиці. Сьогодні якось мало знімаю, бо Женьок прихворів. В нього температура, то все одно, хоч уже наче і дорослий, так сказати. Ні, він маленький для мене, але ж, каже, мама, полежи зі мною, то ми ще з ним лежали, мультик дивилися. Потім трошки легше йому стало, то ці кекси зробили. А це ж вийшла полити ту капусточку, посадити ось кабачки, які не, ну як не досадила, другу партію в мене. Раненькі будуть і пізненькі. І все-таки сьогодні я он позаду мене полуницю висапала. Так що йдемо швиденько працювати, бо на вечір якось холодно. А я он отак, ух, ну ніколи треба швиденько. Так, вчора я сапала, то вибирала у відро, а сьогодні, щоб швиденько, он так все залишилося. Ну, воно висохне. Вже як буде, бо не хочу вже тягнути. Часто висапала, то й висапала. Десь бачила гарну таку ягідку, а ось. Дивіться вже ягідки, які є. І там, як сапала, бачила. Тут шматок так заріс травою. Маю я ось такий ручний культиватор. Зараз швиденько пройдуся і посажу тут на цьому місці кабачки. Хоча тут половина де зійшов, також треба вже сапати. В інший раз все встигнемо. Це не головне в даний час, але сьогодні хочу посадити просто кабачки. Нехай будуть. Так, ті посадила, а ці ось, що раніше, ось які це ті, що казали, що не зійдуть, бо рано. Це кавілі, в нього листочки ось такі. І тут так, поливаю. Це поливала капусту і капець. Вже погиркалася з сусідами за собак. Ну як, я то <laughs> висказувала, а мене просто слухали. Нічого не роблять.
А вона ж така маленька, ця капусточка. Вийшли і бігають собі. Ти їм кажеш, а вони нічого не, не закривають. Навіть хоч би щось сказали. Я б така, це знаєте, загородила б цей город, якби тут нещасні п'ять соток було. А так двадцять соток дуже не загородиш в нинішній час. Так що, якщо щось буде, і то буде добре. Друзі, у нас вже пізня година ночі. Ну як там, десята година. І я йду в будинок, і тут же ж у нас світло ввімкнене. Боже, дивіться, що робиться. Хрущів, море, просто море, їх всипано. Дивіться. Це зараз треба давити. Але оце наступні три роки треба дуже гарно поливати всі дерева, всі рослинки, бо хробаків буде також море. В тому році зовсім мало було хрущів. А зараз, дивіться, це капець. А світло не вимикаю, бо я ж там в літній кухні, вони туди ломляться, а так вони <laughs> високо йдуть. Ну, зараз вимкну, їх тут не буде. Ну, зараз я попрацюю. Буду давити. Фу, вони мені такі противні, хоч я з дерева збирала вчора їх, але вони вдень <laughs> не літають так, як зараз. Ну, то, наче вулик. Так, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.